На Закарпатті прокурори обласної та окружних прокуратур спільно з іншими правоохоронними органами краю тільки за останній тиждень повідомили про підозру тридцять одній особі у справах по пріоритетних напрямках. Зокрема, йдеться про злочини у сфері зловживання з бюджетними коштами, викрито незаконні схеми у сфері медицини, освіти, злочини проти екології та довкілля та інші. Загальні збитки, які наразі встановлені в даних кримінальних провадженнях, це понад вісімдесят шість мільйонів гривень. Так, прокурори встановили причетність депутата Закарпатської обласної ради до незаконного збуту цінної деревини дубу на понад один мільйон гривень. За матеріалами слідства, народний обранець діяв у змові з керівником одного з надлісництв. У Хусті депутат міськради незаконно реалізовував електронні сигарети та рідини до них. Нелегальний бізнес налагодив у себе на подвір'ї в торгівельному павільйоні. Службовець Свалявської міської лікарні, який організовував закупівлю ультразвукового сканеру, підготував документи під потрібного постачальника. В результаті лікарня переплатила понад півмільйона гривень за прилад. На Тячівщині сімейна лікарка вимагала й отримала вісім тисяч доларів С Ш А неправомірної вигоди за сприяння у фіктивному оформленні інвалідності військовозобов'язаному.